Дуже багато скупчення їхніх сил і дуже багато скупчення їхньої техніки. У нас столько нету стволов.
Їм треба показати потім якусь картинку, не тільки те, що вони втрачають території, але й захоплюють території. Ну, так як вони хотіли захопити території, малесенький кусочок посадки, там вони всі залишились в такому вигляді. Кадировці славнозвісні, вони вирішили звідти зробити ноги, почали тікати. Але далеко вони не втекли, втекли буквально на кілометр, там ті БМП і згоріли. Були підбиті нашою артилерією.
Вон ракета, бачиш? Ззаді. Полетіло. І прямо біля ракети. Ракеті да.
Хай повторює. Скажи, хай туди повторює, там бліндажі.
Вторая армия мира носить бронежилети без пластин. Дивіться, прострілений, пластин немає. Я не знаю, може, вони на ноутбуки клали, як і раніше, але пластини немає, ось вона осколком насквозь пробита. Ну і, понятно, у нього трошки вже на животі рана.
Зараз рухаємося на передові позиції українських військових, і буквально в ці хвилини російські війська продовжують обстрілювати українські сили.
Танчик работает.
Танчик?
Да.
Часто таке?
Ну, частенько. Бывают тихие дни. Но в основном так и работает часто. Ну. Зная то, что происходит у нас за спинами, заставляет нас держаться здесь. А так, <laughs> все оно по-старому.
Це ж окопні умови.
Вот, конечно, я видео снимаю.
Ми зараз перебуваємо в місті Соледар. Це місто вже штурмують тривалий період часу, там за лічені кілометри Бахмут. І це місто виглядає як місто-привид. Його практично розбито, жодної вцілілої будівлі.
Ми ще живі поки. А що, день ночь пройшла і хорошо, а там завтра буде видно. Та сьогодні літали теж.
Кожен день так, да? Б'ють.
І не один раз у день, раза три. О, коти одні остались. Хазяїва повиїжджали і побросали.
Але якщо вони досі живі, значить їх кормлять.
Кого? Ну я щось кормлю, це не мої кішки. Жалко, там ще бачиш, що такі дві маленькі. Це.
Війна має закінчитися і мають собі сидіти там, нікого не трогати, бо це, ну, це торба, ну що, русский мир, кого ви прийшли освобождати? Ну, це не то, що які емоції, це обурення, це гнів, так не має бути.
Коли на штурм йдуть, глушать радійки, глушать сеть, ну ніяк не зв'яжешся ні со штабом, ні з ким.
Тут, перебуваючи на місці, я розумію, що у військових чистий спокій, а значить, російський танк не попаде. Як в таких умовах витримуєте? Це земля, болото.
Ну, я доброволець, <laughs> я пішов для цього. Більш нічого не скажу. Я за свою державу.